Невпевненість у собі та якісь комплекси. Що там у вас робиться з цим питанням і як то все перебороти? Швидше за все, ваші комплекси виникли внаслідок негативних емоцій. Десь колись вам не додали любові, десь колись не прийняли вашу любов, чи то в дитинстві батьки або дорослі, що були поряд, чи, можливо, ваша кохана людина не оцінила ваше кохання, не прийняла ваше кохання. І у вас, швидше за все, з'явилось таке переконання, швидше за все, воно не усвідомлене, що ви немов негідні кохання, ні іншого кохання, тобто кохання від інших людей, ні своєї власної любові. І в минулому ви намагалися перебороти ці комплекси, це якесь переконання через дію, через самомотивацію. Я мушу, я повинен чи повинна, мені потрібно то зробити. Ви себе якось переламували, що якщо ви мусите це зробити, ви берете і робите. Вам, можливо, страшно, вам якось так не надто приємно, але ж ви мусите, ви маєте то робити. Але при цьому себе ви не пропрацьовували. А більше впевненості в собі вам потрібно там, де ви щось плануєте, там, де ви чогось досягаєте, якщо, звісно, ви взагалі щось плануєте. Бо швидше за все вам не вистачає тут впевненості і ви просто пускаєте життя на самоплив. От як воно йде, так і йде. Тому що плани не збуваються, тому що не вистачає якоїсь сили волі продавити ситуацію під себе. І потрібна вам ця впевненість, бо швидше за все ви вже на порозі якихось змін, якихось виборів. Але через свої комплекси ви немов постійно в стані вибору і постійно нічого не вибираєте. Бо що б не вибрав, що б не вибрала, все одно нічого не виходить. А інші бачать вас як приємну людину, як емпатичну людину, як людину, з якою приємно поспілкуватися, як людину, яка завжди для кожного знайде добре слово, з якою просто поряд приємно бути, з якою спілкування дуже комфортне, а взаємини майже щоденне свято. І для того, щоб вам підняти свою самооцінку, вам настав час вийти зі стану жертви. Пора вже намітити якісь свої кордони, не допускати за ті кордони когось іншого, що якось показати іншим, що ні, так зі мною не можна. Перестати самому чи самій сидіти в тому стані жертви, перестати іншим дозволяти кататися на собі. Просто один раз наважитися і пояснити, що ні, оцього я робити не буду. Те, що мені не подобається, я на ці уступки не піду. Те, що я не повинен чи не повинна робити, я робити не буду.